Привіт, дітки! Давайте пограємо в гру медитацію «Я хмаринка». Знайдіть зручне положення для вашого тіла. Сядьте або прилягте. Закрийте очі. Розслабтесь. І спокійно вдихніть і видихніть. Відчуйте підлогу під собою. Відчуйте, як ваше тіло стає важчим і ще більш розслабляється. Тепло поширюється на рівні животика, м'яке й приємне. Воно турботливо зігріває вас із середини. Відчуйте, як всередині вас рухається кров, її легке пульсування заспокоює і приносить відчуття спокою. Відчуйте приємну прохолоду на обличчі. Тепер уявіть себе хмаринкою, легкою, пухнастою і м'якою. Ви починаєте плавати у повітрі. Ви високо над землею, серед інших хмаринок у чистому синьому небі. Відчуйте, як легкий вітерець обіймає вас, ніжно торкаючись вашої пухнастої поверхні. Ви пливете безтурботно і спокійно. Повторюйте подумки. Я хмарка, я велика, пухнаста, легка. Мені радісно бути хмаркою. Мені подобається вільно плисти у ясному небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я дивлюсь вгору, вдихаю всім тілом свіже повітря і наповнююся вологою. Я можу напоїти дощем землю. Я вдихаю потоком дрібних крапельок, що летять на землю. Тепер уявіть, що ви можете змінювати свою форму. Ви стаєте то великою, розтягнутою хмаринкою, то маленькою та пухнастою. Ваші контури легкі, неначе казкові. Ви хмаринка, яка може бути якою завгодно.
Уявіть, як сонце нагріває вас своїми теплими променями. Ви поступово розчиняєтесь у небі. Ваші кольори стають яскравими, прекрасними. Ви стаєте частиною неба, наповнюючи його світлом і теплом. Зупиніться на мить і поспостерігайте, як це бути частиною неба. Відчуйте цей момент. І тепер час повертатись. Повільно вдихніть, а затримайте дихання і м'яко видихніть. Відчуйте своє тіло, відчуйте підлогу під собою. Поверніться до теперішнього моменту. Відкрийте очі і посміхніться. Вітаю вас! Ви провели чудову подорож у світі своєї уяви, наповнилися спокоєм і теплом.